Привітуліки, привітуліки. Доброго раночку, мої любі і хороші. Сьогодні п'яте листопада, неділя. І в нас раночок не зовсім добрий. В нас з вечора піднявся вітрюган, прям страшенний, прям, прям з ног валило, гуркотіло все, де що в кого може по селу. Всі криші, все залізо. Ну, коротше <laughs> кажучи, я не знаю, де там в кого що валяло, ну, таке, такий грохіт був, таке дрібіжало, що то просто треш. Ну і як результат, о першій годині ночі зникло світло. І вже дев'ята, світла нема. Дзвоню в обленерго, вони мені кажуть, та у вас там щось аварійне, будемо з'ясовувати, очікуйте. Я кажу, альо, ви в своєму глузді з першої години ночі, вісім годин пройшло. Невже за вісім годин не можна було відправити аварійку і з'ясувати, де що трапилось? У відповідь. Ми вас погано чуємо, зв'язок поганий. Я кажу, серйозно? Так. Я говорю, тобто, серйозно ви почули. А про те, що можна було вже сто раз вислати аварійну бригаду, альо, ми вас погано чуємо, та йдіть, ви, кажу, в пень. Що їм скажеш? Я вже зібрала м'ясорубку, стареньку взяла, бо думаю, раптом кров потече там чи ще щось. Нову шкода. Ех, взяла стареньку, Вова запускає десь геночку, пішов. Повимикали всі розетки, все на світі. Пішов запускати геночку, сподіваюся, зробить зараз нам світло. І буду працювати, тому що далі чекати немає, немає часу, немає можливості. Так що отак у нас розпочалось утро, ранок. Ну, а вам всім бажаю гарного, чудового дня вихідного, гарного настрою. Сподіваюся, у вас немає такої халепи, як у нас. Ну і як би б там не було, халепа не халепа, але працювати треба. Тому зібрали всі сили в кулак і з новими силами в новий бій. Гоу працювати.